Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. На співбесідах в галузі Data Science є питання, яке лунає майже завжди. Розкажіть про свій досвід роботи з процесами ETL. Багато кандидатів губляться, відповідають занадто загально і одразу втрачають шанс отримати оффер. В цьому відео я покажу, як правильно відповідати, щоб одразу виглядати професіоналом. ETL – це три кроки роботи з даними. E. Extract. Витягнути дані з джерела. Це може бути база даних, API або навіть файл на кшталт Excel. Transform – очистити, підготувати, об'єднати. Тут ми робимо так, щоб дані були якісними та зручними для аналізу. Load – завантажити в цільову систему. Наприклад, у Data Warehouse або BI Service. Уявіть простий приклад. У вас є Excel з продажами, дані з CRM і статистика з Google Analytics. Завдання – зібрати все в одному місці, щоб менеджмент міг будувати дашборди. Це і є типовий процес ETL. Щоб дати сильну відповідь, використовуйте просту структуру з чотирьох пунктів. Перше. Ваш досвід. Наприклад, я працював із процесами ETL у проєктах з аналітики маркетингу та продажів. Друге. Які інструменти? Використовував Airflow для оркестрації, Pandas та SQL для трансформацій, Snowflake як сховище даних. Третє. Яка задача? Налаштував щоденне завантаження даних з Google Analytics. Здійснював чистку даних та завантаження у Data Warehouse. Четверте. Який результат? Час формування звітів скоротився з 4 годин до 15 хвилин. Помітно, що така відповідь одразу показує: ви не просто знаєте теорію, а реально вирішували бізнес-завдання. Є три головні помилки, які я бачу постійно. Перше. Люди говорять тільки теорію без прикладів. Друге. Не називають жодного інструмента. Третє. Відповідають занадто загально. Так, я працював з ETL, все добре. Інтерв'юер після цього думає: окей, але що саме ти робив? А тепер важливе питання. Що робити, якщо у вас ще немає комерційного досвіду? Секрет простий. Зробіть маленький pet-project. Наприклад, витягніть дані з API курсів валют. Збережіть їх у PostgreSQL. Порахуйте середнє значення за тиждень. Завантажте результат у Google Sheets чи BI Dashboard.
Це вже буде реальний кейс, який ви зможете показати на співбесіді. Отже, правильна відповідь на питання про ETL – це не "так, я працював". Це, по-перше, ваш досвід, по-друге, конкретні інструменти, по-третє, приклад задачі і четверте, результат, який отримав бізнес. Навіть невеликий власний проект може стати чудовим доказом ваших навичок. А якщо вам цікаво побачити покроковий гайд зі створення ETL пайплайну на Python, напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково зробимо окреме відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал IT Education Hub. І до зустрічі в наступних випусках.